Но повторюю, основа підприємства, що більше 6 тисяч багари своїм фермерам. Ну і ми плануємо, да, хоч вони кукурузаводи знамениті, но їм, Олександру Анатолійовичу, ми получаємо від них. Вони років така культура, як сорго, така культура, паливно-мастильні засоби захисту підприємства. Вона кожний рік, як то кажуть, мігрірує в залежності від кукурудза і зрошення основ.
Держава буде і безпосередньо через свої державні структури займатися питанням зрошування, любим зрошуванням, в тому числі і крап. Щоб Херсонщина своїх 426 тисяч гектарів, які вона має зрошувані землі, щоб вона їх запустила всіх в роботу. А якщо в цілому казати про південний край, і щоб запустити в роботу всі, ну, додатково іще, бо в нас, значить, працює ж частина, то це ще приблизно десь під 2 мільйона, там 1 900 000 гектарів, то це, звичайно, що потрібно робити ці всі обрахунки.